У зв'язку із перебуванням у службовому відрядженні хочу прибути до Верховної Ради для участі в пленарному засіданні про надання згоди на притягнення до кримінальної відповід... кримінальної відповідальності о шістнадцятій нуль нуль. О шістнадцятій нуль нуль. Колеги, я вам зачитав офіційний документ. Офіційний документ. Я, колеги, щойно зачитав офіційний документ, який надійшов в апарат Верховної Ради. Давайте по хвилині обміняємося думками. Колеги, я прошу, увага в залі, я прошу зараз по хвилині голів фракцій обмінятися думками. Будь ласка, по всіх фракціях. Артур Герасимов, будь ласка. У мене є переконливе.
Шановні колеги, сьогодні Верховна Рада прийняла рішення сьогодні перейти до розгляду зняття депутатської недоторканності. Можу одразу сказати, що фракція "Блоку Петра Порошенка" вчора на своєму засіданні прийняла таке рішення і буде підтримувати всі ці подання. Але на сьогодні в нас повідомили про це Генеральному прокурору України і отримали інформацію, що він як, як тільки буде в межах міста, він буде в шістнадцять нуль нуль в нас у Верховній Раді. Тому велике прохання наразі до моменту появи Генерального прокурора, без якого ми не можемо розглядати ці подання в Верховній Раді, перейти до розгляду порядку денного для того, щоб не убити ефективність парламенту. Дякую за увагу.
Будь ласка, "Народний фронт", Максим Бурбак.
Шановні колеги, я розумію, який градус напруги в цій сесійній залі, і тому прикро, що ми це не обговорювали, коли була наша пропозиція щодо перенесення і розгляд всіх подань в четвер. Прикро, що тоді зала не об'єдналася з тим, щоб ми в четвер приділили повний день для розгляду всіх питань. І я вважаю, що "Самопоміч", яка разом з "Опоблоком" сьогодні дає нуль голосів за будь-які нормальні позитивні рішення в цьому залі, ще раз підтверджує, що в цьому залі створилася об'єднана опозиція в складі, в складі "Самопоміч", "Батьківщина" і колишні регіонали в "Опоблоці". Ось вони всі їхні намагання перегорнути увагу до політичних процесів для того, щоб відвернути увагу від проблеми сміття і того, що ця партія погрузла в всьому смітті на всю країну. Дякую.
Будь ласка, "Опозиційний блок", Добкін, будь ласка.
Уважаемые коллеги, я хочу обратить ваше внимание, что согласно регламенту генеральный прокурор обязан был сегодня докладывать подання, которое он внес в Верховную Раду, и не имел права уезжать в командировку, потому что не мог знать решение Верховной Рады. Будет перенесен этот, этот вопрос или не будет? Поэтому я поддерживаю своих коллег по парламенту и требую, чтобы немедленно были рассмотрены подання на депутатов, которые так громко Генеральная прокуратура докладывала журналистам, а сегодня испугалась, испугалась и не может прийти сюда и завершить свое начатое раньше преступление.
Наступна. "Самопоміч" наступна, перепрошую. Олег Березюк. Єгор Соболєв, одна хвилина, будь ласка. Потім Радикальна партія.
Шановні колеги, я хочу сказати, що це неповага до законів і неповага до парламенту. В усіх цивілізованих державах прем'єр-міністри, не говорячи про генеральних прокурорів, які підзвітні і підконтрольні парламенту, в будь-якій цивілізованій державі негайно приходять на виклик парламенту. Генеральний прокурор прекрасно знав, що сьогодні вичерпується день, коли парламент має прийняти рішення щодо надання згоди на притягнення до кримінальної відповідальності Євгена Дейдея. Генеральний прокурор знав, що він має особисто представити це Верховній Раді України. У мене прохання до всіх нас зобов'язати спікера парламенту негайно викликати Генерального прокурора для того, щоб він виконав свою роботу. Насправді всю роботу в цих розслідуваннях зробили детективи Антикорупційного бюро і прокурори Антикорупційної прокуратури. Від Генпрокурора вимагається тільки одне – прийти і зачитати подання. Він готовий, він в матеріалі.
тридцять секунд.
Всі бачили, що Генеральний прокурор відповідав на запитання на комітеті з Регламенту. Не можна дозволяти йому знущатися над парламентом, знущатися над законом і затягувати ухвалення цього рішення. Знімаємо недоторканність, спокійно приймаємо закони з повагою від громадян.
Дякую. Тільки не треба мене ні до чого зобов'язувати. Я з трибуни Верховної Ради публічно викликав Генпрокурора в Верховну Раду України. Будь ласка, Олег Ляшко, потім "Батьківщина".
Олег Ляшко, Радикальна партія. Шановні колеги, шановні українці, я вам розкажу, чому немає Луценка. П'ять подань від Генерального прокурора на народних депутатів. По кожному з них це мінімум півтори години. Якщо о шістнадцятій годині розпочинається розгляд подань, до вісімнадцятої ми можемо пройти тільки одне. Усі інші подання, які повинні бути розглянуті в семиденний термін, не розглядаються, і потім це підстава для скасування рішень Верховної Ради у Вищому адмінсуду. Неявка Генерального прокурора Луценка, незважаючи на весь його піар, як він тут бореться проти парламенту і проти депутатів, демонструє одне: Луценко не має чого сказати. Луценко обманює українців, Луценко розказує, як він бореться, а прийти сюди доповісти сфальсифіковані справи в нього можливості нема. Ну і останнє. Луценко каже, що він у відрядженні. Я вам розкажу, в якому він відрядженні. До двох ночі він п'янствував, а зараз відсипається. Хай зроблять аналіз, аналіз вмісту алкоголю в крові і побачите, в якому він відрядженні.
Від фракції "Батьківщина" буде виступати Сергій Соболєв. Будь ласка, одна хвилина.
Сергій Соболєв, "Батьківщина". Шановні колеги, всі чудово розуміють, яка почалась гра. От переді мною депутат Мосійчук. Я спеціально називаю його прізвище, тому що саме завдяки порушенню Регламенту Вищий адміністративний суд ухвалив відповідне рішення. І ми не чуємо ні вибачень від Генеральної прокуратури, ні подань, які нам стільки обіцяли. Так ви або вибачайтесь і скажіть, що це фактично сфабриковані знімки і ніяких знімків не було, або робіть тоді відповідні дії згідно з законом. Друге. Для нас є другий принциповий момент. Зараз, пропустивши семиденний термін, ми втягуємо в парламент в судові суперечки. І фактично це є прямий злочин, на який штовхають голову парламенту. Тому що відповідати в суді буде голова парламенту. І фактично він буде відповідати за пропущені терміни. Тому зараз і негайно.
Від групи "Відродження" ніхто. "Воля народу" – ніхто. Була репліка, був згаданий Ігор Мосійчук. Одна хвилина для репліки, потім я оголошу рішення.
Шановний український народе, шановні колеги! Фракція Радикальної партії і, я переконаний, більшість українського парламенту вимагають негайного прибуття в парламент Генерального прокурора України Юрія Віталійовича Луценка і представлення подань, за які доведеться відповідати або йому, або тим, на кого вони вносяться. Інакшого бути не може. В цій країні має діяти закон, і закон один для всіх, а не вибірково, як це робить Генеральний прокурор, змішуючи праведне і перекладаючи з хворої голови на здорову. Відповідаючи на те, що казав колега, я готовий і я хочу, щоб було внесене подання. І тоді покажу кіно я, тому що є нове кіно, є продовження, друга серія кіно Шокіна. Все буде і все буде по закону. Слава Україні!
Дякую, колеги. Ми обмінялись думками. Тепер прошу послухати мою позицію, колеги. Питання зняття депутатської недоторканності є надзвичайно чутливим і важливим питанням. Більш того, я без перебільшення скажу, це сьогодні питання номер один в порядку денному української держави, на яке чекає українське суспільство і по якому є запит всього суспільства. Нам, як Верховній Раді, надзвичайно важливо витримувати всі норми процедури під час розгляду тих питань. Я без перебільшення скажу, є намагання Верховну Раду дискредитувати, але Верховна Рада по всіх питаннях швидко і ефективно давала відповідь. Так само, як і було рішення комітету, так само, як і була готовність до розгляду. Але разом з тим, я хочу вам наголосити, що згідно регламенту і згідно процедури ми не можемо без присутності Генерального прокурора розпочати розгляд питань. Це може бути порушенням, яке потім буде скасоване в суді. І тому я хочу усіх повідомити, я, як Голова Верховної Ради України, не маю права розпочати розгляд без присутності прокурора. У мене є пропозиція дочекатись прокурора, можливо, він прибуде швидше. І разом з тим я буду пропонувати проголосувати за те, щоб ми продовжили наше засідання до розгляду як мінімум двох подань. Як мінімум по двох поданнях у нас є крайній термін. Я є прихильником того, щоб ми розглянули всі п'ять подань. Я є прихильником того, щоб ми сьогодні це питання вирішили перед парламентом, перед суспільством. Отже, колеги, я буду просити зал, щоб ми продовжили вечірнє засідання до розгляду усіх подань про зняття депутатської недоторканності. Так, щоб ми проголосували за продовження засідання Верховної Ради України до завершення розгляду усіх подань. Колеги, усіх подань. Колеги, чи є підтримка така? Тому я дуже прошу, колеги, Зараз усіх зайняти робочі місця і приготуватись до голосування. Це є відповідальне голосування. І я переконаний, що весь зал Верховної Ради проголосує за цю мою пропозицію, щоб ми з моменту прибуття Генерального прокурора почали розгляд питань про недоторканність і працювали, поки усі подання, які є у Верховній Раді України, по яких є рішення регламентного комітету, поки ми не завершимо розгляд. Чи зрозуміла моя позиція є? Чи всіма вона підтримується, колеги? Тоді прошу зайняти робочі місця, приготуватись до голосування. Будь ласка. Я хочу уточнити. Це підтримана позиція? Це узгоджена позиція? Голосуємо. Отже, я ставлю п'ять подань, так, п'ять, п'ять подань. Мене голова регламентного комітету поправляє, п'ять подань, так. Сьогодні. П'ять подань сьогодні. Отже, прошу приготуватись до голосування. Я ставлю на голосування пропозицію, до речі, ми її повинні прийняти на ранковому, щоб вечірнє продовжити, щоб ми сьогодні продовжили засідання Верховної Ради України до розгляду п'яти подань, які є готові до розгляду на засіданні Верховної Ради України. Увага! Кожен голос, колеги. Прошу проголосувати, прошу підтримати. Голосуємо, колеги. Прошу підтримати. Прошу підтримати. двісті тридцять три за, колеги. Ми вийшли з цієї колізії, в яку ми попали. Отже, колеги, я сьогодні хочу налаштувати усіх, щоб усі зустрічі, які були призначені після вісімнадцятої нуль нуль, були відмінені. Я наголошую, що згідно процедури розгляд одного подання відбувається до півтора години. Я, звичайно, буду закликати усіх, щоб ми скорочували цей термін. Я буду закликати, щоб ми хоча б по годині проходили, і, але все одно п'ять годин від четвертої години це може тривати до дев'ятої вечора. Зараз ми не можемо почати розгляд, друзі. Без присутності Генерального прокурора ми не можемо почати розгляд. Отже, я прошу, щоб усі зустрічі після вісімнадцятої години були відмінені, щоб ми могли перейти до питань порядку денного. Наголошую ще раз, згідно процедури, зараз я не маю. Я, я, я звернувся до нього. Чекаємо, коли прибуде.
Отже, напишіть заяву. Напишіть заяву. Колеги, надійшла заява. Колеги, до мене надійшла заява від двох фракцій. Зараз, колеги, я, я хочу вам ще раз повідомити просту, зрозумілу річ. В нас є насичений порядок денний, який ми маємо розглядати. У нас є два варіанти. Або ми, або ми переходимо до розгляду інших питань. Тоді, колеги, в мене є заява від двох фракцій про оголошення перерви. І я пропоную оголосити реальну перерву і зібратися в мене в кабінеті голів фракцій для обговорення. Тобто знов по, по фракціях, так? По хвилині. Тоді давайте по хвилині по фракціях, знову обміняємося думками. Отже, колеги, я ще раз вам повідомлю, я ще раз, я відставив заяву. Я ще раз поясню логіку. Я прошу усіх заспокоїтись. У нас є проста ситуація. Ми не можемо почати розгляд без присутності Генерального прокурора. У нас є важливі питання в порядку денному. Давайте ще раз по хвилині обговоримо, але не з питаннями оцінок, а з пропозиціями, як діяти. Якщо ми не домовимося, я тоді зберу голів фракцій і ми будемо на нараді вирішувати, як нам діяти далі. Будь ласка, по хвилині. Артур Герасимов.
По хвилині.
Шановні колеги, я хочу вам сказати, що наразі ми бачимо спробу зірвати роботу парламенту. Хочу нагадати, що тільки що ми проголосували за те, що сьогодні, коли в Верховній Раді буде Генеральний прокурор, ми будемо розглядати всі подання без перерв. Наступне питання. Але хочу ще раз нагадати, в нас є, іде останній сесійний тиждень. І наостанок. Наступним в порядку денному стоїть питання, дуже серйозне питання судової реформи в країні. І що я бачу? Що певні фракції блокують судову реформу і не хочуть її розглядати. У мене виникає тільки одне просте питання. Вас задовольняє судова система часів Януковича? Тому пропозиція, Андрій Володимирович, наразі чітко продовжувати розгляд порядку, е, питань порядку денного до появи в Верховній Раді Генерального прокурора. Дякую.
Народний фронт, Максим Бурбак.
Шановні колеги, я вкотре всіх закликаю заспокоїтись, понизити градус напруги в цьому залі. І вкотре нагадую, що була ініціатива двох фракцій коаліції, які вчора прийняли рішення фракціями голосувати за всі подання, тому що депутати не повинні ховатися за недоторканністю. І було б цілком логічно, що фракції "Самопомочі", регіоналів з кремлівського блоку і "Батьківщини", які не голосують за нашу пропозицію в четвер розглядати всіх, роблять все, щоб колишнього одіозного міського голову Харкова Добкіна уникнути від процедури розгляду, тому що в четвер вони не прийдуть в зал. Натомість, якщо б ми всіх розглядали пакетом у четвер, ми могли б всі ґрунтовно задати питання Генеральному прокурору стосовно обґрунтування і тих подань, які робилися. Чому НАБУ врешті-решт захищає депутатів від коаліції, які купили квартири і зараз тут сидять в залі і паплюжать на всіх. Там у нас було дуже багато питань для того, щоб все суспільство могло побачити всю правду, яка твориться в цьому залі. Тому прошу вас ще раз,
тридцять секунд, будь ласка.
для того, щоб не було збурення в цьому залі, для того, щоб не було блокування трибуни, цілком логічно було би врешті-решт проголосувати нашу постанову стосовно розгляду всіх питань щодо позбавлення недоторканності всіх шести депутатів в четвер. Після того завтра на регламентному комітеті буде розглядане подання щодо Добкіна. І тепер ми розуміємо, що робить "Самопоміч". Вони одіозного регіонала хочуть відмазати. Все.
Колеги, будь ласка, лаконічно. Добкін, "Опозиційний блок", репліку, будь ласка. Це, це ваша хвилина. Дуже коротко. Добкін. І розмовляйте державною мовою, будь ласка.
Шановні колеги, уважаемые депутаты, я хочу обратить ваше внимание на то, что я сегодня неоднократно заявлял, что лично сам буду голосовать за снятие с себя депутатской неприкосновенности. Поэтому обвинять коллег в зале, что меня кто-то покрывает, это продолжать глупость Генеральной прокуратуры, которая в своих уже желаниях запугать депутатов, сделать ручным парламент, зашла настолько далеко, что сегодня генеральный прокурор не приехал сюда, хотя он знал, что здесь будут рассматриваться подання. У него не было возможности предугадывать решение Верховной Рады. И я абсолютно согласен с тем, что его поведение – абсолютное неуважение к высшему законодательному органу в стране. Я прошу прекратить спекуляции и всем сделать так, э, коллегам по Верховной Раде Луценко, чтобы он сюда приехал в любом состоянии, в каком бы ни находился.
Виступ. Так, будь ласка, зараз е- "Самопоміч". "Самопоміч", хвилину.
Прошу передати Журжію Андрію, будь ласка.
Журжій, включіть мікрофон. На трибуні Журжій, включіть трибуну мікрофон.
Ні-ні-ні, не треба. Шановна коаліція, шановні депутати і керівники фракцій "Народний фронт" і "Блок Петра Порошенка", ви всьому суспільству, всьому залу сьогодні зривали свої голоси і обіцяли, що ви за зняття депутатської недоторканності з людей, які звинувачуються. Ви так бігли знімати недоторканність, що аж вирішили перенести це питання, яке було заплановано розглядати сьогодні, на четвер, чим самим врятувати своїх колег і дати змогу не прийняти рішення по цим депутатам, депутатів ваших фракцій. Друзі, час обіцяти вийшов, прийшов час виконувати. І тому Генеральний прокурор має бути тут негайно, і парламент має негайно зняти недоторканність з депутатів, по яким є звернення. Ще, шановні колеги, ви так обіцяли зняти депутатську недоторканність, що ніяк не дійдете до розгляду законопроекту про зміни до Конституції. Немає часу, ви бережете це на вибори, а треба знімати сьогодні. Ви так хочете зняти депутатську недоторканність,
тридцять секунд.
що ви заблокували законопроект, який зареєстрований п'ятдесят чотири вісімдесят сім, для якого не потрібно триста голосів, потрібно двісті двадцять шість. І процедура зняття депутатської недоторканності буде значно спрощена, а ті депутати, яким вона не потрібна, зможуть за власною ініціативою від неї відмовитись. І, пане Парубій, я звертаюсь до вас. Це ваша відповідальність, щоб цей законопроект з'явився в залі, бо ви це обіцяли. Знімаємо негайно прокурора.
Колеги, я тільки одне прошу: не займайтесь самопоїданням. І так багато хто хоче дискредитувати Верховну Раду України. Всі фракції в цьому парламенті прийняли рішення про те, що проголосують за зняття недоторканності. Я його поставив в період, передбачений законом. Ми проголосували, я вдячний всім депутатам для продовження нашої сесії. Зараз ми обговорюємо, чи нам працювати до моменту, поки не приїде Генпрокурор, чи провести додаткову нараду. Тому я прошу коротко завершити обмін думками і потім я оголошу своє рішення. Будь ласка, одне Ляшко, одну хвилину.
Олег Ляшко, Радикальна партія. Сьогоднішня поведінка Генерального прокурора Луценка зайвий раз підтверджує правоту позиції нашої команди, коли ми не голосували за призначення Луценка Генеральним прокурором, коли ми не змінювали закон, який би дав можливість Луценку стати Генеральним прокурором. Луценко на посаді Генерального прокурора зловживає своїми посадовими обов'язками, політизував роботу прокуратури, використовує органи прокуратури як знаряддя політичної боротьби, піару і побудови власної політичної кар'єри. Замість захисту українців, захисту закону, Луценко порушує закон і зловживає своїми повноваженнями. Саме тому фракція Радикальної партії підписалася за відставку Генерального прокурора Луценка. І сьогоднішнє подання Луценка на Лозового – це помста нашій команді за нашу принципову позицію. Ми вимагаємо Луценка негайно до зали парламенту.
Дякую. І на цьому ми обговорення завершуємо. "Батьківщина", одна хвилина ще. І я оголошу своє рішення. Будь ласка.
"Батьківщина", Сергій Соболєв. Шановні колеги, "Народний фронт", "Блок Петра Порошенка", де Генеральний прокурор? Де Генеральний прокурор? Шановний Голова Верховної Ради, де Генеральний прокурор, який зобов'язаний виконати свій конституційний обов'язок і доповісти по кожному окремо народному депутату? Те, що стосується нерозглянутого подання, негайно збирайте комітет, негайно, запрошуйте Генерального прокурора і розглядайте останнє подання. Фракція "Батьківщина" визначилась, ми будемо голосувати за всі подання, які вносить Генеральний прокурор. Будь ласка, зробіть конституційний обов'язок і дайте можливість зараз тут виконати ті зобов'язання, які полягають.
Отже, колеги, ми обмінялись, ми не можемо безконечно вести обговорення. Ми маємо переходити до прийняття рішення, тому що всіх прошу уважно вислухати Голову Верховної Ради України. Увага! Наголошую, що Верховна Рада України швидко і ефективно відповідає на всі виклики, які стосуються зняття депутатської недоторканності. Ми діємо жорстко і виключно по діючій процедурі. Разом з тим хочу повідомити, що ми не можемо почати розгляд питань зняття недоторканності без присутності Генерального прокурора. Якщо він приїде швидше, ми зможемо розпочати цей розгляд швидше четвертої години. Але без його присутності це буде справа, як, не кричіть, будь ласка, мені, яке може бути оскаржене в суді. Ми маємо п'ятдесят хвилин до перерви і маємо важливі питання.